Зима.
Зима, правильно.
Зима.
Хто любить зиму?
Правильно, правильно.
Хто любить зиму? М?
Ти любиш зиму, Ясик?
Люблю.
Любиш? А за чого ти її любиш?
Ярічик любить, молодець. А скажіть,
Она мокрая.
Она мокрая, <laughs> понятно, зима у нас мокрая.
мокра, да. Навіть сьогодні вже дощик накрапає. Ну, я думаю, ну вже буде сніг, ну вже буде сніг.
Да.
Ні, немає снігу. А скажіть ну мені, будь ласка, а кому день народження взимку? Є такі дітки?
Покажи ти, в тебе є. Кажи.
У Ярика, да? У Ярика день народження взимку.
Да.
Так?
Я.
Января, да, с 14 января.
А у Ярослава коли день народження?
Ну, покажи.
Він же каже, 14 січня. Да?
14 січня.
Взимку 14 січня.
Да.
Це по старому стилю на Василя. Так, а у Аделіни коли день народження?
Кажи 20 вересня. Кажи. Ні. 20 вересня.
Коли всі дітки йдуть до школи. Аделіна, тобі день народження осінню чи весною? Восени чи навесні?
А я 15 жовтня.
Доць.
Восени, да? Восени.
А де? Включайся там.
Восени.
Весни.
Так, а ми з вами, скажіть ну мені, будь ласка, чи приготували ви вушні палички для заняття? Покажіть, є у вас вушні палички?
Ну, покажи. Є у нас смачні палички? Покажи.
Кажи.
Покажи. О,
Приготували, молодці. Це дуже добре, тому ми починаємо наше заняття. Як завжди, до нас на заняття сьогодні прийшов хто?
хто прийшов до заняття? Сніговик? Да?
Сніговичок. І ми з ним вирушаємо в математичну подорож.
Подожди.
У нас з вами зараз, діти, увага! Математика! Ми будемо дивитись геометричні фігури. Яка пора року зображена на картинці?
Вообще.
Яка так?
Дима, скажи.
А? Ну.
Зима.
Так. И зима.
А це холодна, снігова чи мокра зима?
Едете снежок, все белое.
Бачите, сніжок, це біле, значить зима.
Якщо сніжок, то снігова.
А.
І ми вирушаємо до мого друга сніговичка.
Так?
Що взимку падає з неба, діти?
Сніг. Кажи, сніг.
Ні.
Що падає з неба?
Сніг.
Сніжинки. Сніжиночки падають. Потім ми зі снігу що можемо зліпити?
З сніга що можна ліпити?
Кому?
Все.
Сніг.
Фигай.
Сніговика, а ще можна зліпити сніжки.
Аделін,
Скажіть, будь ласка,
не бери,
Що?
чого більше, сніжинок чи сніжків?
не бери.
Чого більше?
Аделін, слухай.
Сніжинок чи сніжків?
Аделін,
Чи, можливо, їх порівну?
Однаково, так?
Кому?
Порівно, так?
Правильно, їх порівну. Скільки сніжинок, стільки сніжків. А ми вирушаємо далі в подорож. Ой, хто це такий до нас прийшов?
Так.
Діти,
Аделін,
Язик.
хто це?
Дід Мороз.
Через поле, через гай ходить святий Миколай. Він до вас уже приходив?
Да.
Да.
А ну, і Миколай до тебе
Аделін.
Да.
А що ж у Миколая у мішку?
приходив?
Кичку. Ходит.
А що у Миколая в мішку?
Подарок.
Подарунок.
Подарунки. А у подарунках знаходяться що?
Конфеты.
Конфеты.
Що це? Що в подарунках знаходиться?
Цукерки. А чого більше? Подарунків чи цукерок?
Скільки?
Чекай.
Одна.
Чого більше?
Дивись, чого більше, ну.
Порівну.
Аделін, дивись, чого більше?
Порівну, однаково, так? І дивіться, під кожною коробочкою знаходиться цукерка.
Да.
Дивись.
Цукерок і подарунок однаково, а ми вирушаємо далі.
Аделін, положи. Дивись.
О, мій дружочок, сніговичок, а біля нього стоїть скільки ялинок?
А ну, порахуй, скільки ялинок.
Дві. А сніговичків скільки?
Скільки сніговиків?
Скільки сніговиків?
Я
Один сніговичок. Чого більше, ялинок чи сніговиків?
Пять. И вино.
більше я.
Ялинок. А наскільки більше?
Наскільки більше ялинок, чим сніговичків, скажи?
На одну.
Одну ялиночку більше сніговиків. Ой, на одну ялиночку більше, ніж сніговичка. Так. Ой, а це у нас хто?
Ними работать.
Два.
Хто?
Це папа?
Два сніговика. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові ці сніговики, чи ні?
Мама, чому ти тебе не дійдеш?
Одна.
Знаки.
Да.
Це ми тут два клубочка, так?
Ану, подивіться, будь ласка, сніговичок, який стоїть зліва, він який?
Великий.
Два.
Високий. Високий.
Ще великий, великий.
Аделінка, не сядь, пожалуйста, не балуйся. Аделін.
Правильно, бабуся підказує, він високий. А цей, що стоїть справа у чорній шапці, він який?
Де?
Да.
Ну?
Маленький.
Матуся.
Низький.
Ну.
Ану, покажіть мені, будь ласка, ручками. Високий.
І що?
Показуй. Високий.
Матуся.
І
Ось.
Ні, тут це не Матуся, тут просто все говорить.
молодець, Ярослав, високий і низький. А дівчатка уважно слухають і думають, що ж буде далі. А далі у нас буде малесенька зарядка для наших оченят і рученят, тому що зараз ми будемо ручками працювати. Ручки вгору підняли, показали.
А ну,
Піднімай
Ручками ми похлопали, ніжками потопали. А ну ніжками топ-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 топ, щоб ніжки розм'ялись. Оченята заплющили, розплющили, заплющили.
Вот.
А ну кого я бачу? Розплющили.
Трошки.
Ану поблимали, поморгали оченятками. Раз, два, три.
Моргай.
Голівку вправо поклали, вліво поклали, вправо, вліво.
Права, ліва, ліва, права, ліва.
Давай.
І далі з нашою посмішкою та сніговичком ми вирушаємо на слідуюче завдання.
Да. А тут усы.
Закривай.
Що це у нас перед вами? Знову наш дружочок, сніговичок, Ярічок, розплющили оченята і продовжуємо займатися.
Де? Так це
А скажіть, будь ласка, який тулуб у сніговичка? У нього три чого?
Тайк.
Кружить.
Тайк.
Три круга, так?
Кружить. Ну, ти можеш казати?
Чужой.
Три кружочки, правильно. А скажіть на мені, будь ласка, Аделіна, а ялинка з чого зроблена? З кружочків чи з чого?
Дивись, Аделін. Дивись, ялинка яка.
Аделіночка,
Три.
Що це?
Ну так громко скажи.
Да.
Аделін, сядь.
Трикутники.
Я хочу тебе сюда лучше.
Яка ялинка?
ялинка яка у нас, Яна? Ану, допомагай Аделіні.
Зелена, ну вона ще яка? Три?
Зелена, правильно, Аделіночка.
Громко.
Я хочу.
Громко скажи.
Вона трикутна. Ярослав, а скажи, будь ласка, ялинка і сніговичок, вони однакові чи ні?
Ні, не знаю.
Ні. А чому? Ану, скажи, будь ласка, чому?
Тут кулі, а тут трикутники.
Писаться, ради бога.
Чекучик.
Сніговик
Правильно, ялинка трикутна, а сніговичок кругленький.
Мгм.
Так, а що ж у нас далі буде за завдання? Мабуть, треба нам з вами приготувати вушні палички. Візьміть, будь ласка, у ручку палички.
Вирішила.
Скажіть, скільки у вас в ручці паличок?
і палички.
А ну, порахуй.
Візьми в руку.
Багато?
Багато.
Багато. Покладіть їх перед собою і увага на екран.
Слухай, слухай.
Дивіться, викладіть, будь
Не
Сюди.
ласка, на столику ось таку гарну, красиву сніжинку.
выложить. Положи.
А хто зможе зробити таку цікаву
Викладай сніговик.
Выложи.
сніжинку? Ми будемо чекати сніговичком. Ану, викладайте, будь ласка.
Отак, веди посередині.
Положи так.
Посередині, отак ось сюди, бачиш, як там влаж.
Так.
Спочатку можна викласти, наче як хрестик, і посерединки скласти палички.
Вот. Сюда,
І тепер сюди давай.
Нет.
Да, на столику викладайте, будь ласка, щоб палички не впали і не
Сюди.
Нет.
втекли.
І сюди.
Сюда.
А що одної не хватає,
Не так.
А хто зробив, підніміть ручку догори.
буде? І намалюю.
Ну, давай, можна, давай.
Еще одну там ложь.
Не надо.
Так, так,
Так.
Ви самі робите, молодці.
вот так. О, ну,
Яка краса!
Да?
Ура! Так, а зараз увага!
Я красива.
Слідуюче завдання.
Диви.
Увага на екран.
Сюди.
Ну, дивись на екран. Що нам треба буде зробити?
Ой, ну це легко.
три.
Бери вилазь.
Скажіть, будь ласка, діти, це легко зробити чи ні?
Так.
Ма, давай я не буду играть спать.
Ні, давай роби отаку, як намалюю.
Що це таке?
А ну, давай робимо таку легкотню.
Давай.
Це звичайний трикутник.
Так?
Хто зробив?
Дивись,
Ярик знову молодець.
Вова.
все, зробила?
Молодець, Ярик.
І ми зробили, скажи, Янка, да?
Еще.
Яночка, умнічка, молодець, Яночка. Аделінка, ти вже зробила?
Еще что?
Давай, давай, моя дівчинка.
Диви,
А я...
а то що стоїть? Та зробила тільки що, що це?
Що називається фігура?
А, квадрат.
Як називається?
Так, увага, слідуй. Ух ти, яка краса, Аделіна, умнічка.
Все.
А це важко зробити чи ні?
А тепер бач, надо хрестик.
Так.
Сабон.
Так.
Роби хрест.
Ану, швиденько.
Бач?
Раз, два.
Ну, роби.
Ми зробили?
Так, сейчас.
Да.
Вдруг
Играете, да?
Так.
я боюсь.
Ярик знову перший. Молодець.
Ну, ну, да.
Раз і раз, да.
Бачиш, показує.
Молодець.
Ну, там обрізано, ось, тебе не обрізано.
Так, зробили так, як на екрані.
А можна так було все.
У нас так не вийде, бо у нас цілі буде.
Аделіночка, ти вже зробила? Яна зробила?
Так. І так, великий можна було.
Покажи.
Що ти нікаєш, да?
Да, и бабушка.
Так, переходимо далі, будь ласка.
Далі.
Слідуюче завдання.
Далі.
Ну, дивися.
Ой, якась така незвична фігура. Треба покласти три палички і четверту зверху. Ану, зробіть, будь ласка, така у нас незвичайна фігурка.
Ну,
Так. І зверху ложи. Ложи, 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 ложи.
і три. Ні, і три, всього три тут.
Ложи.
Смотри.
Все.
Я
Пальчиком порахуйте.
Ну, все, три.
1, 2, 3.
Ну, порахуй. Посчитай.
Знову Ярик перший. Ярик у нас буде Ярослав, головний інженер групи «Рушничок».
Ну, бачиш,
Смотри, как красиво.
Молодець.
Так.
Я
Дівчатка, що ви там? Встигаєте?
Не зробили, да? Я тебе.
Дівчатка, ще одне завдання і все.
да.
Ану, подивіться, будь ласка.
Давай ще одну. Дивись. Ну, дивися, дивись.
А сніговичок дивиться, як ви виконуєте завдання.
Так. Так.
Это лучше всего построила.
Ближе. Потом просто І отак дві ложи.
Будь ласка, уважно робимо квадрат і посередині паличка.
Ложи. З той сторони ложи.
Кажи.
Ой, яка ти розумничка.
Да.
Молодець.
Знову Ярослав перший. Молодець.
Да.
Дівчатка, вам сподобалось?
Да, да.
Да.
Да, нам сподобалося, да?
О, ну це останнє завдання. Останнє, найостанніше. Будь ласка.
Делаем.
Бери паличку.
Давай, как мы сделаем?
Отаку.
У квадратику хрестик стоїть.
Квадрат
Будь ласка.
вода.
Так.
Не кружай.
Крестик сделай. Сюда. Все, бери. Вот так, три.
Аделін.
Аделіна, а ти робиш?
Поправь.
Да?
Ти дивишся, ти потім будеш робити?
Так.
Смотри.
Зробила, да? Не трогай.
А можно моя кетик?
Мгм.
О, я бачу, у вас уже швиденько отримується.
Все, бери ручку. Ну що ти держиш?
Молодці.
Воно не розсипеться.
Дуже приємно, що ви посміхаєтесь.
Все.
Знову завдання. Я вже думала, то останнє. І ще зробіть одну сніжинку з усіх ватних паличок, які у вас є.
Ну. Тарілочку подивись. Так, роби. Кучку роби, кучку. Нет, Андрій, нет.
А я себе.
А так.
Просто давай.
Ти чуєш, що я кажу?
Ну, давай, делай.
Така у нас буде велика сніжинка, пухнаста, з багатьох паличок. Сподіваємось, що на Новий рік вона також у нас буде.
Можна.
О,
Так,
М.
уже сніговичок нам каже до побачення. Ну це ж надо.
Все, бери, бери.
Уже й закінчилось наше заняття. Так швиденько пройшов час. Діти, скажіть нам, будь ласка, вам сподобалось заняття?
Да.
Подобалося?
Тобі сподобалося заняття?
Так.
Да.
Мені також сподобалося, що ви були присутні. Саме головне, що ви посміхались і вам це все сподобалося. Що ми робили сьогодні на занятті?
Сніжиночки.
Чики-чики.
Фігури робили.
Жіночки, молодці!